Вітаємо вас, хочемо привітати, вітаємо вас в марафоні, хочемо привітати зі святом. Ще 2 роки тому ніхто, можливо, і не здогадувався, що таке свято є, а тепер вся країна гучно відзначає. Мабуть, не просто так.
І причому не тільки наша.
Да, і не тільки наше.
Ну да, так воно і є.
У нас гучно, там гаряче. Я ж кажу, не просто так, а в результаті дуже великої роботи, за якою всі стежать, мабуть, перше, хто відкривають, дивляться, куди нам прилетіло, і одразу друге, а куди прилетіло туди. Давайте тоді, мабуть, з цього і почнемо. Ми знаємо, що генерал Буданов, він апологет стратегії перенесення війну на ту територію, і ми розуміємо і бачимо там вчора, позавчора, вчора три цілі, сьогодні, що у нас там, митна служба, Брянський завод «Кремній». Розкажіть, будь ласка, ми розуміємо, що, мабуть, очевидними військовими цілями є оті тушки, які кошмарять постійно Україну, регулярно її обстрілюючи. Що ще є в зоні уваги ГУРМО? Які цілі ви вважаєте цікавими для себе? Наскільки ви розумієте, що там відбувається? Де ці заводи стратегічні, де ці літаки знаходяться, де готуються для того, щоб атакувати Україну?
По-перше, ми працюємо методично, ми визначаємо найбільш критичні цілі і найбільш критичні об'єкти для самої Російської Федерації. Це мається на увазі військові об'єкти, це об'єкти оборонно-промислового комплексу, який чітко забезпечує і виготовлення ракет, безпілотників, і це об'єкти, які стосуються забезпечення логістики угруповання військ Російської Федерації, які діють на нашій території. Через те цілі, їх багато. Вони всі, як кажуть, пронумеровані, визначені по ієрархії, визначені їхнє значення, і ми цілеспрямовано знищуємо їх для того, щоб зменшити потенціал Російської Федерації, щоб досягти такого ефекту доміно, коли знищення одного підприємства приведе до того, що інші, які зав'язані на його продукцію, перестануть виготовляти військову продукцію. І необхідно сказати, що навіть ті ж самі росіяни, вони визнають, що ми працюємо точечно, ми працюємо по військовим об'єктам, по об'єктам, які забезпечують діяльність Російської Федерації для ведення війни. І це, мабуть, ми цим відрізняємося від росіян.
Скажіть, будь ласка, а от ця робота по об'єктах точечна, вона буде інструментарій для цієї роботи лише дроновий, чи колись, коли ми наростимо виробництво ракет, та ви будете працювати і ракетами? Ну, от як, скажімо, ракетою «Нептун», та, про яку говорив нещодавно секретар Ради нацбезпеки і оборони, що вони, мовляв, мають замінити «Таурус» і «Атакамс», які нам не надає Німеччина і Сполучені Штати поки що.
Справа в тому, що ми зараз працюємо всіми засобами, які у нас є. І цей комплексний підхід, він полягає в тому, що не тільки безпілотники, це ракетні системи, це і відповідні агентурні одиниці, які діють в тому числі на території Російської Федерації. Тому що це підхід, який дозволяє застосувати різні методи і досягти поставленої мети. Є методики, які ми вже працювали, ми працюємо по цим методикам вже більше року. Перед кожною операцією це все опрацьовується, вивіряється.
Робиться повна картинка того об'єкту, який підлягає знищенню. Так що це
Чи є застереження у наших партнерів щодо вашої роботи по об'єктах в Російській Федерації?
насамперед ми використовуємо в тому числі натовські методики наших партнерів. Вони розуміють, що це не просто аби запустити ракету або безпілотник на територію Російської Федерації. Да, є деякі застереження, але з військової точки зору є повне розуміння тої ситуації і тих дій, які робимо ми.
Ви можете говорити, а чого стосується застереження?
Ну, насамперед, на першому етапі говорили про те, що можлива ескалація конфлікту. Але ми говоримо, яка ескалація конфлікту, коли, по суті, це йде війна, коли знищують весь наш потенціал, коли тримають наших людей в такому постійному страху, да, що буде нанесений удар, і цей удар буде по жилим кварталам. Це зовсім інше розуміння, як з нашої сторони, що таке війна. І, мабуть, все-таки ще дещо вплив пропаганди російської на західний світ, що відповідь Росії буде дуже потужна. Через те ми не зважаємо на це все, тому що гинуть наші люди, гинуть наші військовослужбовці, і ви ж бачите, кожен день є загибель серед цивільного населення. Це ну, неприйнятно для нас.